Всього важких танків на одинадцятому рівні на даний момент сім. І відкривається залізний пантеон справжній гігант. Надважкий танк Шенратте. Машина, що вражає самими лише розмірами та силою, унікальна механіка, допоміжне озброєння. Натиснувши клавішу активації, ви можете відкрити вогонь по цілі з додаткових гармат. Вони мають власний цикл перезаряджання, який повністю незалежний від основної гармати. Це означає, що під час бою можна комбінувати постріли та завдати ще більше шкоди ворогам. Т Т Х. Розпочнемо з головного – гармати. Середня шкода за постріл складає п'ятсот десять одиниць, пробиття двісті шістдесят вісім міліметрів базовим снарядом і цілих триста тридцять міліметрів голдовим. Точність доволі непогана, як для важкого танка нуль тридцять шість, а час зведення дві і одна секунди. Перезарядка ж триває тринадцять і вісім секунд. КВН мінус вісім градусів. Міцність три тисячі триста одиниць. Корпус має бронювання сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто, сто дев'яносто міліметрів, а башта ще міцніше двісті п'ятдесят, двісті тридцять, двісті двадцять міліметрів. Максимальна швидкість складає лише вісімнадцять кілометрів вперед та п'ятнадцять кілометрів назад. Питома потужність всього дев'ять з половиною кінських сил на тонну. Можу одразу порадити обладнання: загартування, досилач та турбіна. Для цього танка саме те, що потрібно. Наступний швидкий, міцний, прямолінійний радянський важкий танк К Р один. Справжній майстер агресивного ближнього бою. Його унікальна механіка – таранна конфігурація. Ґрунтуючись на досвіді ранніх моделей, ця машина створена спеціально для потужних атак корпусом. Посилена конструкція дозволяє завдати супротивникам максимальної шкоди тараном, що дає К Р один величезну перевагу в бою на ближній дистанції. Характеристики К Р один. Середня шкода за постріл п'ятсот тридцять одиниць. Пробиття становить двісті шістдесят вісім міліметрів базовим та триста двадцять п'ять міліметрів голдовим снарядом. Небагато для одинадцятого рівня, але помітно краще, ніж у І сім. Розкид нуль чотири та час зведення дві і вісім секунди. Прямо підказують, що вести вогонь по дальніх цілях буде неймовірно складно. Час перезарядки чотирнадцять секунд, а кути вертикального наведення мінус шість градусів. Запас міцності складає дві тисячі шістсот одиниць. Корпус має бронювання сто вісімдесят, сто сімдесят, вісімдесят міліметрів і фірмою для своєї гілки Щучий ніс. Башта ж майже легендарна та непробивна, як у І сім, з бронею триста дев'яносто, двісті десять, сто міліметрів. Максимальна швидкість сягає шістдесят кілометрів вперед та п'ятнадцять кілометрів назад, а питома потужність у сімнадцять і вісім кінських сил дозволяє цій машині не відставати від подій та завжди встигати в самий розпал епічних боїв. За обладнанням усе просто: загартування, досилач та турбіна. Оптимальний набір для К Р один. І хоч за сухими цифрами він виглядає слабкувато для одинадцятого рівня, проте саме ця машина закриває всі слабкі місця легендарної сім.